Значит, дивіться, ось закарпатський суддя розказує, як і чого він бере хабрит. Ну, вот він пояснює, смотрите. Ну, лучше там Вот я уже, вы, задумываться. сами это все, вот эти, вещи порождаете. Я, что, я, ну, помогаю. трошки, и, за это, это, неплохо, это, нормально. Історія наступна: Закарпатський суддяча сидить, його піймало на тому, що він взяв 1300 вічних зелених, це ще небагато, як ми знаємо для них. І він каже: ну, ну а що ж, може на хлібушек треба якось жити. Дивіться, морда, яка здоровезна. Він же не провазить, не на в одній двері. Він знає, він на камазі їздить чи на чові, він, вірну, машину сісти не може. І він, ну, треба на хлібушек взяти. І дивіться, зараз ми можемо на нього сорватися в коментах. Ах, такий! Ми так і знали, й це він західний сидить, там ракети на нього не летять, а він ще собі таке дозволяє. Або сорватися на міндіча, да? А ми ж хейтин тих, його чули, про, про кого щось знаємо, навіть не розбираюсь. А саме цікаво, давайте спустимося чуть, -чуть ніже. Давайте спустимося на мелких чиновників. А мелкий чиновник це навіть якийсь директор ларька. чи я не знаю, в клініці якийсь там главврач, наприклад, чи в школі якийсь там завуч, чи декан кафедри інституції і так далі. Коробка конфет там, якісь там 100-200 карбованців українських, чи там пару тисяч, чи щоб десь, поняли? Чи там от на права здаєш, чи що візде? І ті, хто дають, і ті, хто беруть, винуваті всі. Просто у вас немає змоги брати і отримати в тих масштабах, як там отримує той самий мін чи суддя. На жаль, 96% українців займались би тим самим. І це треба вже сяку мать культуру, принципі і так далі, щоб це все не влазить. Коли ти бачиш, що всі навколо цим займаються. І от відповідь на питання, коли ж в Україні все поміняється, коли влада стане нормальна і так далі, коли народ сам поміняється, ми заслуговуємо. Ту владу, яка у нас є. Ну чого ж люди обирають добровольно? На попередніх виборах в Україні можна було реально добровольно вибрати президента. Люди ж добровольно вибрали. Чогось всю, всю історію, яка зараз є, вибрали. Значить, достойні всього цього. Людям самим треба змінюватися.